Привіт, мене звати Марина Круть, і двадцять четвертого лютого я прокинулася від вибухів. Мені подзвонив друг і сказав слова: «Марина, вставай, почалась війна, збирай речі». Я не збирала тривожну валізу, тому що я не хотіла до останнього вірити, що почнеться війна. Для мене тоді було зібрати тривожну валізу означало змиритися з тим, що можливий варіант, що почнеться війна. Я шкодую, що я цього не зробила, але ми виїхали з Києва, і зараз я знаходжуся у безпеці, у місті Хмельницькому, у моєму рідному місті. І з початку війни я допомагала із продуктами для волонтерів, які не мали змоги поїсти, тому що вони робили стільки багато речей, що в цих людей інколи не вистачало часу поїсти. Тому я вирішила, що це було би актуальним, і ми почали координувати гарячу їжу для волонтерів. Мабуть, я почуваю вину за те, що я в безпеці. В ранкових молитвах я постійно питаю, а що можу зробити я ще більше? А ввечері засинаю із почуттям провини, що зробила недостатньо. Мій менеджер зараз служить у З С У. Всі мої знайомі чоловіки подалися або у тероборону, або на контракт до З С У. В перші дні війни я хотіла зробити так само, <laughs> не знаючи, що жінок без досвіду і без військової підготовки не беруть. Але моє бажання було настільки наївним і смішним, що зараз я це згадую з посмішкою, але я радію, що в мене була, що в мене був такий порив. Зараз я творю музику. Я хочу допомагати людям через музику. Надіюсь, в мене це вийде, тому що мистецтво, воно потрібно навіть у час війни. Потрібно робити те, що ти робиш найкраще. Потрібно брати свою зброю, яка в тебе вміє стріляти найкраще. Я грала у різних волонтерських центрах, у центрах, де плетуть сітки для біженців, для військових. Військові для мене – це найвдячніша публіка. Вони розуміють усю щирість. Вони ніколи не дадуть збрехати, навіть якщо ти дуже хочеш. Вони все відчувають, все чують. Вони дуже розуміючі і дуже слухаюча публіка. Тому мені неймовірно приємно грати для них. Приїхавши до Києва кілька днів назад із гуманітарною допомогою, я виявила, що е, мій район вже не виглядає так, як він виглядав до війни. Моє вікно в квартирі вибите. Але це ніколи не зрівняється із будинками, із життями моїх знайомих і моїх друзів, які залишились без дому. Хтось залишився без родичів. І коли мені дають пропозицію мігрувати з країни. Я реагую абсолютно радикальним «ні», тому що це моя війна, я українка. Я тут народилась, я тут і поляжу. І зроблю все для того, щоб ця війна максимально швидко закінчилась. І якщо мене візьмуть в ЗС У, я буду рада. Але мене, мабуть, не візьмуть, бо на всіх блокпостах питаються, що це у вас за зброя. Я кажу, це бандура. І всі кажуть, що окей, схоже на міномет. Тепер я цього не заперечую. І я відчуваю, що все тільки починається. Я відчуваю, що зараз у нас спрацює ефект пружини. Пружини, яку дуже сильно міцно вдавлюють вниз, а вона стрибне набагато вище, ніж ми очікували. І якщо нас зараз слухають митці, я би всіх закликала робити свою роботу. Творити. Тому що мистецтво – це є доказ життя. Навіть під час цього періоду, коли триває війна, і навколо стільки багато смертей, ми повинні творити. Ми повинні доказувати всьому світу, що ми живі, і показувати своє обличчя світу. Слава Україні!